Пане Бориславе, ну що ж, реально запитань дуже багато. Запитань дуже багато. Хочу почати з от чого. Значить, вчора зустрічається Макрон з Трампом, роблять заяви, я про них буду окремо згадувати, але після цього Макрон дає інтерв'ю і каже фактично наступне. Мені здається, це показово. Значить, Макрон заявляє про можливість перемир'я в Україні в найближчі тижні. Значить, президент Франції в інтерв'ю Fox каже, що потенційне перемир'я має стати першим кроком в процесі мирного врегулювання війни в Україні. І схема каже така. Значить, переговори між США та Росією, а також між США та Україною, зазначив Макрон, і додав, що угода може бути досягнута вже в найближчі тижні. Нагадаємо, вчора в рамках спілкування з Макроном президент Трамп також сказав про те, що якщо ми будемо розумними, то там за декілька тижнів можемо досягти перемир'я. От давайте з цього почнемо, а потім поглибимося в сам контекст. Чи дійсно перемир'я в Україні може бути за декілька тижнів, як про це кажуть лідери США і Франції?
Давайте будемо називати речі своїми іменами. Це не перемир'я, це тимчасова заморозка з варіантом припинення вогню. Це не перемир'я. Більше того, воно може бути порушено в будь-які моменти. Я впевнений, що будуть порушувати росіяни час від часу, випробовуючи скажімо, наше сприйняття того, що відбувається. Але тут треба дивитися трохи, що відбувалося раніше. Давайте, по-перше, заява президента Польщі, який сказав, що не можна зараз йти на будь-які перемовини з Росією, я лечу до Сполучених Штатів, переконаю Дональда Трампа. Він прилітає саме пан Дуда до Штатів, чекає майже півтори години, 10 минут спілкується, виходить і робить заяву, що єдина сила, яка може принести перемир'я в Україну, це Сполучені Штати, треба з ними співпрацювати. І буде тоді мир. Макрон разом за Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, Макрон президент Франції, роблять заяви, що треба змінити ситуацію, ставлення Трампа до цієї історії. Я тиждень тому у вас в ефірі, пан Юрій, казав, що Макрон повернеться з розумінням, що у Трампа в голові своя історія, переконати його неможливо, і головне, що він повернеться з думками, що так, можливо перемир'я, то йому пояснять щось, а далі вибори. І ми переконати поки ніхто не можемо Трампа, тому що, по-перше, нема комунікації, комунікація провалена, на превеликий жаль, між Білим домом і Банковою. По-друге, коли нема комунікації і ти не можеш запропонувати свій план дій, то тобі пропонують чужий. Зеленського, на жаль, нема плана дій. На жаль, це правда, це велика проблема для всіх нас, і не тільки для Зеленського, для всієї України. Свій план вони створити не змогли на Банковій, і тоді Макрон пропонує, ну, давайте я свій пропоную, а Трамп йому каже, ні, в мене свій. І ми після цього бачимо, як Макрон каже, ну, може бути таке, може. А я можу сказати, що візит Стармера, якщо він відбудеться, закінчиться приблизно так само. Оцей криголам Зупинити не вдається. Він рухається своїм шляхом, ми бачимо, що відбувається, і ганебне голосування в ООН, і все інше. На сьогодні Макрон не зміг переконати Трампа. Стармер теж не зможе переконати. А Трамп показав, що він рухається згідно дорожній карті, яка прописана в Project 2025, яку зробив Heritage Foundation, де все треба зусилля кинути на те, щоб відірвати Росію від Китаю, для того, щоб послабити Китай і потім для того, щоб отримати перевагу в протистоянні з Китаєм. Бо для Сполучених Штатів нічого не змінилося в їх стратегії. Вони і далі вважають Китай головним противником, з яким є боротьба на всіх рівнях: економічна, політична, військова. І те, що ми зараз бачимо, от це наслідки того, що Сполучені Штати рухаються своїм шляхом, Європа не змогла нічого запропонувати, Україна раніше не змогла запропонувати ніякого плану і не налагодила комунікації з Трампом. І зараз ми бачимо цю історію. Але тут треба сказати, що було декілька моментів, на які треба звернути увагу. Макрон на цій зустрічі повів себе дуже добре. І коли Трамп почав розповідати про те, що дивіться, Європа заробляє на цьому, ми теж хочемо заробити, Макрон сказав: ні, ми нічого не заробляємо. Більше того, ті гроші, які заарештовані, вони не конфісковані, бо нема варіанту конфіскувати російські гроші, нема правової архітектури. Це, до речі, те, про що я казав ще з 2022 року, і коли ми разом з юристами, британськими юристами зверталися до пана Кулеби, представників нашої влади, пояснювали, що треба зробити, поки є час, поки відкрите вікно можливості, для того, щоб змінити правову архітектуру у світі, що треба запроваджувати негайно. Але влада тоді відповіла, що вона знає краще, що робити. Зараз вона розуміє, що вона вже нічого зробити не може. Бо пропозиції юристів і моя, їм не сподобалися, тому що це ми пропонували, а своє вони знову нічого запропонувати не змогли. І втратили можливості по запровадження процесу, який би призвів до конфіскації російських грошей. Нема механізму конфіскації, ми це бачимо, на жаль. Тому це окрема історія, але поведінка Макрона дуже непогана. Він показав головне, що от ці розмови про 350 мільярдів – це не лише маячня. Маячня є те, що Європа заробляла на Україні. Навпаки, він показує, що гранти і далі. І далі він додав ще один цікавий момент. Він додав те, що не сказали Сполучені Штати. Він сказав, ми готові надати Україні гарантії безпеки.
Абсолютно.
І це дуже важливо. Це перший раз, коли президент європейської країни сказав такі слова, бо до нього ніхто це не казав. І ще один момент. Дуже хочеться зрозуміти, це буде такі ж самі гарантії, як відправка французьких військ в Україну, яка гучно прозвучала, а зараз вже навіть не згадується. Хтось каже, що це інструктори будуть, хтось ще якісь роти охорони, ще щось. Але спочатку розповідали, що це будуть французькі війська від іноземного легіона до армії, а зараз вже тиша взагалі. Тому важлива заява, зразу скажу, але мені здається, що її треба підкріпляти якимось документами, бо Європа і Америка, і весь світ поважає документи, які надають якісь не тільки гарантії на словах, а й підписані документами. І отут найцікавіше, ну тому що ми знаємо, що все, що підписує зараз Зеленський, воно, м'яко кажучи, ну не дуже ефективно. Воно має красиві назви, наприклад, договір по безпеці з Албанією дуже важливий для України, який підписав Зеленський у Давосі. Але що Албанія зможе дати Україні? Давайте відверто. Ну, ми можемо сарказмувати, але серйозно. Ракети – ні. Війська – ні. Зброю – ні. Захист – ні. Але ще один договір. Я думаю, що можна ще підписати договір, наприклад, не знаю, з Таїландом. До речі, там непогана армія. Можна підписати ще договір, я не знаю з ким, з Бора-Бора, Мальдівами або Маврикієм. Це дасть можливість нашим високопосадовцям літати туди і казати, що вони літають для того, щоб вибудувати співпрацю на рівні безпекових гарантій. Що треба дійсно? Треба отримати, от зараз Макрон заявив, зараз треба тоді публічно, щоб Зеленський з ним провів перемовини, перемовини не публічно, але публічно пішов на ці перемовини, і які гарантії саме Франція надасть Україні, бо це ядерна країна, і це важливо. От з цього треба починати, і це найважливіше, що вчора відбулося у цій зустрічі.
Пане Бориславе, а можна от в контексті поточення дуже коротко? А є взагалі міркування, якими можуть бути ці гарантії? Тому що ми чули різні варіації. Перше, ми чули величезну сміливість, да, яку демонстрував Макрон. Потім ця сміливість перетворилася на ігнор. Взагалі він зник якось з інформаційного порядку денного. Потім він знов з'явився і знов увірвався буквально в нього. Потім почали щось пропонувати, казали про те, що миротворці можуть бути там на лінії зіткнення, давайте всією Європою це зробимо. Потім вже секундочку, а може просто на ключових об'єктах критичної інфраструктури, АЕС там, до прикладу, або там біля Києва. Пам'ятаєте, преса різне писала насправді. Ну і коли ми говоримо про гарантії безпеки, ну вони ж мають бути нас і погоджені з Києвом, перше, а друге, вони мають бути реально гарантіями безпеки. Сполучені Штати, я так розумію, в рамках цих гарантій безпеки участь приймати не будуть. Наскільки вони можуть бути міцними і реально гарантіями безпеки без США?
Дивіться, єдина гарантія безпеки може бути договір о захисті країни і взаємної підтримки в разі нападу на одну з двох країн. Або на Францію нападає, Україна допомагає. Якщо нападають на Україну, Франція допомагає. А саме повинен бути перелік. Що саме? Це союзничний партнерський договір, коли французькі війська будуть захищати Україну, коли французькі ракети будуть збивати російські літаки, коли буде закрите небо або ще щось. Розумієте, це прописується, це велика угода повинна бути, але одна Франція не потягне. Франція, дай Боже, щоб могла захистити себе. Всі війська Франції – це 200 тисяч людей. 200 тисяч. В Англії, ще в Великій Британії зараз 73 або 71 тисяча людей взагалі в Збройних силах, і там величезна криза. В них нестача в армії, вони це особисто визнають. Тому нам треба розуміти, які гарантії хто нам може надати, і без Сполучених Штатів отримати гарантії буде вкрай важко. Але ми бачимо, що зараз Трамп гарантії надавати не хоче. Це поки не зрозуміло. Він не хоче надавати гарантії зараз, поки що нічого не підписано, чи він не хоче надавати гарантії саме Зеленському, з яким в нього особистий конфлікт. І ми це знаємо, і ми це бачимо. Трамп вважає Зеленського винним за те, що він не став 46-м президентом. Він вважає, що дві людини несуть за це відповідальність – Джо Байден і Володимир Зеленський. Він їх щиро ненавидить і не ховається. Його оточення каже, що він не бачить взагалі Зеленського серед перемовників, і саме тому він вимагає вибори для того, щоб позбутися Зеленського, розуміючи, що той не виграє. Він його зневажає, незважаючи на те, що Зеленський каже, що на своїй прес-конференції, що у нього найкращі стосунки з Трампом, ніж колись будь-інше. Ну, якщо це кращі стосунки, я уявляю, які були раніше. Так от, відповіді немає. Але без ресурсу, який є в Сполучених Штатах і Європі, ніякі гарантії нічого не варті. Це ресурси, наприклад, літаки. В Штатах існує щось біля 1000 літаків F-16, які законсервовані, ви їх не використовують, законсервовані. В Європі їх 800. От нам треба 100 літаків отримати хоч би, бажано 150, для того, щоб змінити ситуацію в повітрі. І це не тільки літаки, це їх забезпечення, це і запчастини, це і обслуговування, це і ракети, і все інше. От це були б найкращі гарантії, до речі, і контракти з пілотами і обслуговуванням, які і на пенсіях, і взагалі готові приватні пілоти, які, якщо отримують гарантії від своїх країн, теж підписувати контракти з Україною на, скажімо так, В приватних військових компаніях. Так от, все це вписується в рамки гарантій. Але ще раз, гарантії підписуються з чинною владою. Зараз з Зеленським гарантії ніхто підписувати, ви бачите, не хоче. Тільки ті гарантії, які як з Албанією або з іншими країнами, не про що. Це не гарантії. Це просто договір, як сказав про ці договори міністр закордонних справ Італії, вони не несуть ніяких зобов'язань перед країною. Їх навіть імплементувати не треба в парламенті, бо там нема ніяких військових або фінансових зобов'язань. Це виключно політична заява. Це слова італійського міністра. І оце найкраще пояснює, що зараз відбувається. А нам потрібно то, що треба буде імплементувати і що країна буде виконувати в разі нападу на Україну. Та країна, яка підпише з Україною.
Дивіться, що в цей час робить військовий злочинець Володимир Путін. Значить, він, по-перше, скликає нараду, де обговорюють рідкоземельні метали і взаємодіють зі Сполученими Штатами Америки. Там робить низку заяв, каже про те, що там рейтинг Зеленського вдвічі менше, ніж у Залужного. Каже, що, значить, Зеленський стає токсичною фігурою для Збройних сил і для суспільства в цілому. Каже про те, що шанси перемогти у Зеленського на виборах немає, вони равні, вони дорівнюють нулю, каже Путін. Значить, каже, що Трамп хоче, і далі пішли ласощі щодо Трампа. Каже Трамп,
Пане Юрій, я вибачаюсь, ви розумієте, що Путін не зацікавлений в стабілізації ситуації в Україні? В них нема навіть досі свого кандидата.
ну,
Оці його заяви, це щоб всіх пересварити один з одним. Не Путіну треба розповідати, кому якого рейтинг, хто де кого не сприймає.
звичайно.
Це ми самі розберемось, хай він в своїй країні розбирається. Але тут проблема в іншому. Він зараз, не маючи свого кандидата, ну тому що той кандидат, який може мати хоч якісь шанси. Ну ми ж розуміємо, що Бойко ніякі шанси не має на перемогу. Ну взагалі. Це може мріяти тільки в якихось таких вологих фантазіях в Кремлі, але такого не буде. Мураєв не може. В них нема жодного кандидата. Тому, не маючи своїх кандидатів, вони зараз будуть намагатися мазати, поплюжити і збивати інших. Залужний, до речі, один з тих кандидатів, який дуже не потрібен Росії. Бо Залужний вже дав по морді Путіну в 22-му році. І Путін це пам'ятає. І він не хоче повторення. Для Путіна було великим подарунком зняття Залужного 8 лютого 24-го року. Це був справді подарунок. Зміна на полі бою відбулася. І всі це побачили. Через тимчасову втрату управління, через зміну керування, моделі керування, через те, що людина з таким стратегічним поглядом і таким підходом до ведення війни в Україні зараз немає. А він розуміє, що якщо, наприклад, уявимо собі, Залужний погодиться йти на вибори і зрозуміло, що виграє, то для Путіна це людина проблема.
Бо ця людина вже не дала знищити Україну, захопити Київ, і ця людина, скоріш за все, почне посилювати обороноздатність країни настільки, що унеможливить напад росіян на Україну. Ну, виключно використовуючи ядерну зброю. Тут, зрозуміло, ми нічого не зможемо зробити. Але, ще раз скажу, тому Путін буде зараз мазати всіх. Зеленського, Залужного, я не знаю кого, всіх. Він буде мазати всіх, хто не є з його пулу. Він буде називати Порошенка, Тимошенка, Разумкова, Білецького, всіх. Він буде називати будь-кого, кого може замазати. І це його тактика. Але треба нам звертати увагу на головне. В Росії почалася прогрів суспільства, що кінець війни починається.
Да.
Вони теж почали це прогрівати.
Да.
Соціальні ролики в мережах, ВКонтакті, в Однокласники, в Рутубі. В рамках одного із проєктів, якого я працюю, ми зараз аналізуємо всю ту інформацію, яка стікається до нас з російських соціальних мереж. Помітен системний прогрів і <clears throat> помітна робота по донесенню до населення меседжу «Війну ми вже виграли». Все, треба закінчувати. Різні меседжі на різну аудиторію. Для когось, та що з ними вже воювати? Для інших треба берегти хлопців наших. Для когось Україна вже знищена. Для когось, та взагалі нам треба все ж таки бути милосердними. Кожна аудиторія отримає свої меседжі. Це праця, системна праця з цільовою аудиторією. Тут росіяни в цьому мають непоганий досвід. Вони вміють зомбувати своє населення, на жаль, вміють зомбувати і наше. Так от, ми бачимо, що зараз це відбувається. Тому треба уважно слідкувати не тільки за тим, що говорить Путін, бо це неважливо. Що б він не казав, це буде завжди брехня, маячня і в своїх інтересах. Нам треба уважно слідкувати, які формати пропонують Україні, хто і як. Бо чергового оману дуже не хочеться.